Вітаю! Сьогодні будемо говорити про максимум та мінімум для функції, але на проміжку. Про що тут буде йти мова? Перш за все, у нас є область, якою обмежена дана функція. Тобто область визначення у нас обмежена, вона від мінус двох до трьох. Давайте позначимо ці точки у нас на графіку. По х буде три і, відповідно, мінус два. Давайте тепер проаналізуємо, де буде найбільше значення та найменше. Ну, логічно, що найменше значення буде в даній точці, бо воно, по суті, попадає в y дорівнює мінус два, а найбільше значення це буде от в даній точці, і воно попадає у нас куди? В трійку. Клас. Але є нюанс. Також ми бачимо ще кількох претендентів, це, власне, ось точка мінус два по х та точка, де буде х мінус один. Ці точки теж можуть вважатися максимум та мінімумом, якби це, власне, не було на проміжку. Давайте більш уважніше подивимося. У нас обмеження йде від мінус двох до трьох, а це означає, що все, що за межами цієї частини, нас не цікавить. Є тільки графік цієї функції в межах від мінус двох до трьох, іншого немає. І тепер ми чітко розуміємо, що мінімальне значення взагалі-то не мінус два буде на даному проміжку, а мінус один, а максимальне значення все-таки буде три. Ми з вами можемо записати це так. Проте інколи нас просять записати відповідні рівності, і це може бути записано більш інформативно, тому що це буде не просто максимум, а максимум на якійсь певній частині графіка, тобто на якомусь певному відрізкові. Тому ми записуємо, що це буде максимум. Максимум чого? Функції, як вона називається, p від x. Отже, це максимум для функції p від x. І в яких межах? У межах відрізка від мінус двох до трьох. Далі ми з вами розуміємо, що це просто значення функції, тобто p, але від якого числа? Якщо це максимум, то це від цієї ось трійки, від кінця нашого відрізка. Ми це бачимо по рисункові. Далі, по суті, дивимося, а яке це значення буде y, буде ось ця трійка, тому пишемо після дорівнює її. І так же само можна зробити з мінімумом. Оскільки крайнє ліве значення в нас буде знаходитися тут, то ця точка нам не підходить, вона за межами нашої області, і вона нам недоступна, мінімальне значення буде тут.
А отже, для нас важливо знайти відповідну координату, це у нас буде мінус один, тому ми будемо казати, що це буде p від мінус одиниці, і ми з вами розуміємо, що це теж буде от мінус один, так і записуємо, і все. Дана частинка, що ми записали з вами праворуч, вона більш інформативніша, ніж те, що у нас написано тут. Так ви можете представити, наприклад, записи у відповіді. В другому завданні нам потрібно буде знайти найбільше та найменше значення функції g від x на заданому проміжку. Що ми маємо робити? Перш за все, як і з будь-якою функцією, слід знайти її похідну. Похідна від шести ікс це буде шість. Похідна від мінус двох буде нулем, тому ми навіть не записуватимемо. Далі мінус, пишемо цю трійку, і похідна від х в квадраті це два ікс множимо на два ікс. Ми можемо три помножити на два зразу і написати, що це буде мінус шість ікс. Знайшли похідну. Далі ми перевіряємо, чи існуватимуть такі точки, в яких вона існувати взагалі не буде. Ні. Це лінійна функція, і в неї немає обмежень, немає ні знаменника, ні кореню, нічого-небудь іншого, що обмежило б аргумент. Тому ми можемо його прирівняти. Вийде шість, відняти шість ікс, і буде це все дорівнювати нулю. Розв'язуємо це рівняння, матимемо, що шість ікс буде дорівнювати шість, звідси х дорівнюватиме один. Тобто в даному випадку в нас буде всього одна критична точка, і в ній може бути або максимум, або мінімум. А може не бути зовсім, гляди, вони знаходяться на кінцях нашого відрізка. Давайте будемо тепер дивитися, що є чим. Для початку слід перевірити, чи належить знайдена нами точка ось цьому відрізку, про який йде мова. Справді, один буде знаходитись десь між мінус три та два, тому одиниця нам підходить. Пам'ятаєте, коли ми говорили просто про максимум та мінімум не на проміжку чи на відрізкові, а просто максимум-мінімум, то ми визначали, де буде змінюватися знак похідної, тут можна без цього обійтися. Але потрібно знайти значення цієї функції в конкретних точках. Тобто значення функції будемо шукати на лівому кінці відрізка від мінус трьох. Далі ми будемо шукати від точки один, яку ми з вами одержали, шукаючи похідну і прирівнюючи її до нуля. І візьмемо ще інший кінець нашого відрізка, це двійку. Тобто це ті три значення, які слід перевірити. І, можливо, в одному із них буде максимум, а в іншому мінімум. Давайте подивимося.
Пам'ятаємо, що підставляти нам слід буде в саму функцію, а не в похідну. Як бачите, в нас штриха в записі немає. Це буде шість, що множиться на мінус три. Давайте в першій з них так і напишемо, що ми множимо на мінус три, далі віднімаємо два, віднімаємо три і множимо на мінус три в квадраті. Ми записали це повністю, далі можна зробити обрахунки. Наприклад, тут буде знак мінус. Ми його пишемо, а шість на три – вісімнадцять. Далі у нас є мінус два, потім ми пишемо ще мінус. Мінус три в квадраті дасть нам плюс дев'ять і множимо його на три – двадцять сім. Тобто мінус у нас стоїть, бо він у нас був тут. Цей знак ні на що не вплине, і ми пишемо двадцять сім. Рахуємо. У нас оце дає мінус двадцять, ще мінус двадцять сім, мінус сорок сім. Досить таки непогане від'ємне число. Можливо, буде нашим мінімумом. Далі одиничка. Беремо, підставляємо, буде шість помножити на один, відняти два, відняти три, множити на один в квадраті. шість на один. Логічно, що шість, віднімаємо два і віднімаємо три. Матимемо всього одиниці. На даний момент це претендент на максимум, але ми ще не знайшли останній кінець відрізка – двійку. Підставляємо, маємо шість помножити на два, відняти два, відняти три помножити на два в квадраті. І тепер рахуємо дванадцять відняти два, непогано йдемо, тут уже більше, ніж було попереднього разу. Проте ми маємо ще справу з ось цим виразом. два в квадраті – це чотири, множимо на три – це дванадцять і віднімаємо дванадцять. дванадцять в нас віднімуться, лишається мінус два. Що ж, дивимося, котре в нас значення буде найбільшим. Найбільшим буде одиниця, а найменшим – мінус двадцять сім. Це і будуть наші максимум та мінімум, які ми вже записуємо у відповідь. Звичайно, можна було б писати, що це, наприклад, не y максимальний і він дорівнює одиниці, а написати, що це от максимум на відрізкові від мінус трьох до двох для якої функції? Для функції g від x. І він мав би дорівнювати f від одиниці. Тобто в точці, що x дорівнює один, тобто ми маємо одну з точок екстремуму, ми вказуємо її. Далі пишемо, яке б значення для нас би було б, яке ми одержали, це була б одиниця. І це тільки замість ось цього виразу. Обидва вони правильні, але Даний більш інформативний і містить в собі дуже багато корисної інформації, як проміжок, на якому шукали, так і функція. До речі, не плутайте так, як я, то написав я іншу назву функції. Потрібно слідкувати, щоб вона не змінювалася. Ми з вами звикли писати, що функція це у нас y, проте у нас не було написано, що y у нас дорівнює g від x. Тобто y з'явився незрозуміло звідки, тому прийдеться в такому випадку писати назву нашої букви, тобто g мінімальне і g максимальне. От якось так. Слідкуйте за буквами, за назвами функцій, адже можна наробити помилок, ніби і виконавши завдання повністю вірно. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.